І я не втомлююсь повторюватися і повторювати ту мудрість і ту істину, яку Господь вклав в ці Євангелії. Мудрість і глибину. Чому? Тому що тут не розповідається про Богородицю. Тут розповідається про якихось жінок, інших, чужих. Але щось сталося, що якість тих жінок, або обставина тих жінок, або справа та, яка відбулася, покладає сутність самої Богородиці. Саму сутність. Були дві жінки, одна Марта, одна Марія. І зайшов Ісус в хату і проповідував тим учням і одних, хто з ним прийшли, тим, хто слухав його. І виявляється, одна з них перестала думати про частування і сіла біля ног, почала слухати. І це є, знаєте, щось надзвичайне. Щось надзвичайне. Чи вона була лінива? Та не була вона лінива. Чи вона не відклала відповідальність свою, що треба зачастувати всіх? Відповідала. Але сталося щось інше, що вона відчула, що мені треба зараз все кинути. Незважаючи на те, як мене будуть потім говорити, добросовісна хазяйка, недобросовісна хазяйка. Це молва її більше не стосувалася. Але слова, які були проговорені Ісусом, говорені, були важливіші в її житті і взагалі протягом наступного життя. Буде в наступних частуваннях, яка вона буде добросовісно робити і трудитися, а не покладаючи рук, що давало їй життя. І силу це робити пізніше. Марта не мала цього. Не мала цього, вона думала, що на частування все це, треба частувати, частувати і частувати. І забулася, що тут звучать слова, які і її стосуються. В першу чергу для її життя, вічного життя. Вона забулася тим, що треба всіх начастувати. Ніхто голодний від Бога ніколи не уходив. І він учням потім казав, і ці чуда відбулися, насичення 5 хлібами 5000 народів, 7, 3000, 4000 народів. Тобто і учням він казав, що ви зі мною колись голодали? Ні. Віддавайтеся і вірте мені на моє, і я вам все віддав. І оце є сутність Марії. Коли їй було сказано, і коли вона завагітніла, чи приймеш ти це? Вона сказала, нехай буде воля твоя. По слову твоєму нехай буде так. Тобто я народжу цю дитину, хоча дитина народжувалася, так як сказати, суспільство казало в блуді, тому що не було чоловіка. Люди були недуховні, і вони дивилися зразу косо, як вона так могла завагітнити. Принаймні, що вона була ще наречена, віддалася, що аж чоловік її обручник захотів відпустити. Але і він прийняв її, і вона прийняла свій шлях, і все життя пронесла. Їй було сказано з самого початку, що пронести тобі серце.
Те, що ти народиш дитя твоє. І воно пронзило, тобто вона побачила народження, сходження, славу і смерть, але побачила і воскресіння. І оце смиренність, з яким вона пронесла своє життя і свою ношу, свій той поклик, який Господь поклав на неї, це нам дає Богородичне свято. Це ціниться, це перемагає всі невзгоди нашого життя. Ми думаємо, що нам треба, знаєте, отримати від життя над усе. А виявляється, нам треба знайти Господа. І тоді у нас буде над усе. Буде найкраще над усе. Найкраще над усе. І це є сьогодні Богородиця Богородиця, яка сьогодні опікується за нами, молиться за нас і тримає свою молитву і вмовляє Господа простити наші гріхи, які ми зараз чинимо. Коли під час війни ми б повинні були б зосередитися і очистити своїм покаянням, і Духа запросити Святого, щоб сила Духа перемагала того ворога, який його немає. Щоб ми своєю чистотою, святістю запрошували до себе Духа Святого, щоб Він хотів в нас перебувати, не тільки в кожному з нас, а в нашому народі, в нашому війську, в наших правителях. Хотів, тому що я його туди запрошую своєю святістю. І ця молитва сьогоднішня показує, що ми хочемо це, ми прагнемо, ще не можемо досконало це робити, але до неї тягнемося, до цієї досконалості. Ми це прагнемо. І це є Богородиця, це є покров, це є захист, саме цей духовний. Нехай Господь кожного і Богородиця кожного огріє. Да, на сьогодні, хоча б сьогоднішній день дасть нас можливість зустрітися, кожному з нас разом зустрітися, переговорити, бути щирим один перед одним. І щирим, звичайно, своїй молитві перед Богородицею і Господом нашим Ісусом Христом. Цей день Покрови Богородиці і в день нашого храмового свята. Я молю Бога, щоб Він був поруч з нами, і з Богородицею своєю матінкою, і всіми святими, які нами опікуються і які Він нам доручив. Амінь.